Астрологічний прогноз. Як впливає повний місяць, який буде двадцять другого червня? Вже цілий тиждень відчувається ця енергія і проявляється це в подіях людей. Дехто хоче звільнитися з армії, дехто хоче піти з роботи, дехто хоче відступити. Тому що е, під час повного місяця, який буде в Козірогі, Сонце тоді знаходиться в знакі зодіака Рак в карті повного місяця. А рак означає відступати назад. Тому в людей вже цілий тиждень, от я спілкуюсь, проявляється, одна людина каже, мабуть, я піду з роботи, щось я хочу звільнитися, а інша людина військова каже, ні, мабуть, з армії буде писати рапорт, щоб піти. Тобто знак зодіака Рак, він означає рухатися назад, тобто відходити. А знак зодіака Козірог означає кар'єра, робота начальства або служба. Місяць означає нестабільна енергія. Получається, нестабільна енергія в роботі, в армії, в досяг... тим, щоб досягати цілей. Тому, можливо, в вашій діяльності це теж проявляється, як у людей, яких я знаю, так що є бажання піти з діяльності, перестати досягати цілей або боязнь досягання цілей. Також в карті цього повнолунія є аспекти до Нептуна. Нептун означає море, тому цей повний місяць він відмічає тему моря у війні, також пов'язаний з глибинними психо-, психікою людей, з підсвідомим і з, ну, тим, що ну, внутрі людини відбувається в психіці. Тому можуть бути якісь психічні специфічні процеси у людей. Також Ліліт є в карті цього лунного місяця. Ліліт означає якийсь негатив, якесь позорище. Ну, наприклад, як Путін перед повним місяцем поїхав в Сєвєрну Корею, щоб з ними рішати якісь питання. Ну, тобто, ну, явно таке, ну, позорище негативне, така модель поведінки. Таким чином, у любих людей на цей місяць повний треба слідкувати, щоб на емоціях не робити якихось, ну, таких, на базі страха. Я вибрав картинку така, як дитина боїться, бо це і означає знак зодіака Рак поводити себе як несерйозна, капризна маленька дитина, яка боїться і хоче відступити. Своїм знайомим військовому і служащі, які хотіли звільнитися, я порадив не звільнятися, тому що, кажу, це просто тимчасовий ефект, який пройде, ну, через там днів десять-двадцять, тому що повний, ну, місяць це таке, що швидко приходить, швидко уходить. Також Нептун пов'язаний з таїнственним, містичним, і сьогодні ввечері я попросив свого знайомого таролога зробити разом прямий етер в стилі цього повного місяця про підсвідоме, про таїнственне, щось таке, про таро. О двадцятого червня, значить, в четвер о двадцять першій нуль нуль на моєму ютюб каналі «Розмова астролога з тарологом». Кого цікавить, приходьте, будь ласка. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.